Різдво у великому дереві. Мама білочка повертається до хатинки. От-от настане святвечір. Як смачно пахне удома. Однак не бачу Каспара. Де він подівся? Піду пошукаю його, сказав тато. Доброго дня, Мірабель! Каспар у вас? Ні, його тут немає. Хоп-хоп-хоп. Три маленькі стрибки, і татусь білка спускається поверхом нижче. Агов, друзі, не бачили Каспара? Хоп-хоп-хоп. Татусь білочка обігає довкола дерева. Куди ж поділись ці бешкетники? Аж ось де вони. Маленькі друзі готували великий сюрприз.